Дня, любі друзі! Сюрприз від Всесвіту для тебе. Можете обрати варіант або подивитися всі три карти. І так, шістка пентаклів, про що вона нам каже? Це отримання нагороди за добро, яке ви зробили раніше. Тут про меценатство, про благодійність, матеріальний добробут, про сердечну доброту, достаток, благ, сприятливий момент задля вирішення нагальних питань, подарунки, якесь благодарування. Вітаю, любі друзі! І так, п'ять пентаклів. А, ну тут є безлад в думках, да, якийсь хаос в житті, а, можливо, марнотратство. То який для тебе сюрприз? Да? А, тебе просто попереджають зараз. Зроби свої висновки, подивись, куди ти витрачаєш, якщо ти не хочеш опинитися в такому стані, да, а, то зроби зараз стоп в усіх сферах і передивися своє життя. Далі. Ієрофант. А, про що це? Це про те, що може бути якийсь хитрець, якесь лицемір'я, можуть бути зрадники, да? Може бути якась слабкість, знаєте. І карта каже, що ви до когось проявляєте надмірну доброту, і цим можуть скористатися. Да? То в чому тут для вас сюрприз? Да? В тому, що так само треба зробити стоп і розібратися. А, якщо це ви хочете когось обманувати, да? І так далі, то ну, зробіть висновки, тому що потім, тоді у вас не буде оцього благо і всього, і всього а, цього чудового, да, а, всіх цих матеріальних і духовних благ у вас не буде. От, то, будь ласка, робіть просто свої висновки. Такі для вас сюрпризи, да, вони бувають у нас гарні, бувають негарні. Можете обрати один для себе або не обирати, і це все для вас. От, тож, якщо у вас зараз все добре, да, будь ласочка, вам просто як підказочки. З повагою, на зв'язочку, Софія.